Вітаю вас, дорога церква. Е, маємо вечірній час, і це прекрасний час для того, щоб взяти Біблію до рук і сфокусуватися в такому мирі і спокої в роздумах над Словом Божим.
Маю бажання з вами поділитися своїми думками, які є в моєму серці. Е, живемо ми з вами в такий по-особливому складний час, і не тільки через війну, е, а через подібні ситуації, які внаслідок війни відбувалися і відбуваються, і будуть відбуватися, коли ми бачимо, коли люди так самозакохано, е, думаючи про себе, можуть поступати нечесно, коли люди поступають з думкою тільки про себе, з думкою про своє збагачення, коли люди часто витрачають великі гроші не за призначенням. І нас це, ми це бачимо, і воно мене зачіпляє, воно їсть моє серце, воно робить смуток, і цей смуток має свої наслідки, але виявляється, дорогу християнина легко ніхто не обіцяв. І виявляється, це і передбачено Богом для нас зберегти цю християнські цінності, пройшовши цю дорогу, не спокуситися на те, що відбувається навколо нас, того, що Біблія говорить, що кожен буде відповідати за ті справи, які він робив. Але ж ми хочемо побачити, як люди будуть покарані, як будуть е- відповідати за свої справи. Бог це обіцяє, це буде. Але ми повинні бути християнами, зберегти ці християнські цінності справедливості, християнські цінності добра і бути прикладом в цих ситуаціях, не спокуситися, не стати такими, як всі, а бути іншими. І в мене була така ситуація <clears throat> в школі, коли ми навчалися, це вже були старші класи, тривалий час в класі не було вчительки. І такі, хто зазвичай порушував дисципліну, взялися до праці і дістали зі шкафа мокру шматку, якою милася підлога. І та шматка почала літати по всьому класу. Вона була і в шторах, і в вікнах, і на стінах, і по всій підлозі, і на дошці. Весь клас був нею вимазаний. І я за цим спостерігав дуже довго і думав, що їм буде за це, і яка їх чекає за це доля, і хто за це буде відповідати. Але десь через трохи часу, коли шматка прилетіла біля мене, близько впала, чомусь я цю думку втратив і взяв до рук цю шматку, щоб кинути її далі. І як ви думаєте, в який момент в клас зайшла вчителька? І як ви думаєте, хто прибирав це все е, після уроків? Отака була історія в мене. А хай кожен подумає, що подібне було в житті його. Я прочитаю тридцять шостий псалом. <clears throat> Не розпалюйся гнівом своїх на злочинців і не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить, і він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки і надійся на нього, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує злі задуми. <clears throat> Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи й не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його, а покірні вспадкують землю, і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами, та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного й бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та ввійде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. <clears throat> Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть ремена безбожних, а справедливих Господь піднімає. двадцять п'ятий вірш. І був молодий, і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо Бог любить справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успоку... Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право, закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться. А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його, та Господь не зоставить його в руках того, і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги його, і піднесе він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинно, <clears throat> бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, він їхня твердиня за час лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Амінь.